Всім привіт! В Сумській області акації виглядають ось так. Маленька проблема в тому, що так акації виглядають тільки в місті. І то далеко не всі. За містом зовсім інша картина. За містом можна сподіватися тільки, тільки на липу, і то при великих-великих умовах. Навіть в самих теплих місцях лісів у нас акація виглядає ось так. Хоча треба визнати, що чорна, чорна акація тільки по низам. По низам, в ярах, біля річки, біля болота акація чорна. А ось тут можна знайти просто чудо. Чудо нашого часу. Зараз я підійду до той красуні. Там, можливо, вже навіть яка бджола лазить. Зараз підійду. Неймовірна краса тут відбувається. Ви тільки подивіться. Бджола ще не лазить, а от шміляку я вже бачу. Джміль працює, не чекає. Ось такі акації у нас є по високим буграм. Звісно, що, <laughs> що товарного меду із цих залишків бугрів чекати не варто. Але, але, але для себе щось бджола принесе, можливо, менший відсоток зроїться. І то вже добре, краще нароститься щось літом буде з вуликів. Щось з вуликів буде літом. А вон уже перші бджоли на акації. Перші бджоли на акації. Я бачу, я не знаю, чи камера зніме. Вітер досить сильний. Перші бджоли на акації. Ну, а на узбіччі ліса липа виглядає приблизно так, як і акація. Я ще точно не можу висновків зробити по квітуванні липи. Взагалі треба йти в яр вниз спускатися і дивитися, що там. Але ось, ось таким Ось таким показовим деревам я можу констатувати факт, що липа відмовляється в цьому році квітувати взагалі. Я думав, що вона буде квітувати, тільки, тільки не буде виділяти. Але вона в минулому році дуже-дуже рясно квітувала та не виділяла із-за посухи. Я думав, що повториться, фокус повториться. А в цьому році буде ще складніше. Вона не тільки не виділятиме, вона практично не квітуватиме. Он там он декілька бутонів. Зараз пройдусь і ще от подивлюсь, може ще бутон знайду. О, на цій липі, липі я знайшов бутони. Ви тільки подивіться, їх навіть більше десятка. Навіть більше десятка. Тож, тож деякі липи все ж таки квітуватимуть. Бутони дуже-дуже маленькі. В місті вже бутони такі, що ось-ось луснуть. Але це ж в місті, там європейська паркова липа. У нас буде мед із отакої липи. Дрібнолистої, лісової. Але у нас, <laughs> у нас це я дуже сильно мрію. У бджіл, сподіваюсь, буде мед. А у нас, я дуже-дуже сумніваюсь, липа квітувати, якщо порівнювати із минулим роком, практично не буде. Все-таки не витримав. Вирішив зайти трохи далі в ліс. Тут і вітра немає, і липа, можливо, інша. Липа інша, але ви подивіться. Це липа інша, дійсно. Я її називаю кримською. Але ви подивіться, на ній взагалі бутонів нема. Зараз ще раз пройдемось до другого дерева. А там уверху, уверху, уверху. Зараз, якщо вийде показати. Уверху, уверху. Ось тут щось є. Дві штуки, наче я бачу. Кепські справи. Хоча прогнозовані мною ще з минулої осені. Інша галявина. Ну, як то кажуть, такое. Трохи є, трохи є бутонів, але колір дерева здебільшого зелений. В кінці травня вони зазвичай, а ці липи, особливо оця ось липа, вона яскраво салатового кольору від бутонів. Зараз листя, листя більше і десь там ховається по одному.
На вузлик бутону. Бутонів зовсім не рясно. І далеко не на всіх липах. Плюс минулорічна посуха. Я не знаю. Не хочу я каркать, але для себе я висновки зробив вже давно. Так, липа, липа не дивує поки. Ну нічого, дуже скоро, тижня за два, тижня за два, нас чекає, якщо вийде велика вилазка до яру, і там уже буде сто відсотків все зрозуміло, чи квітуватиме липа, чи ні. Ну, а мені, не дивлячись на негативний прогноз по липі, своє робить все одно, перевірять ось такі трьохповерхові будинки, робити від них відводки, слідкувати, щоб нічого не повісилося без мого дозволу. Ні на грушу, ні на яблуню, ні на виноград. Бо тут такі, такі мухи, як казав Прокопович, <laughs> що можуть. Перевіряємо райочок на рахунок прийому маточки. І за цих холодів травневих у мене, не знаю як у кого, а у мене, у мене повний провал. О! О, прийняли маточку. Дивіться, оп. Дивіться, оп. Тут маточка повинна бути, тим паче бджола зла, як, як собака. Зараз подивимось, яка вона тут. Худенька, маленька, чи вже під, відкормили. По цими, холо-, цими холодами все наперекосяк. Так. Маточники. А, о, о. Ось і, ось і маточка. Ось і маточка. Все. Відводок буде жити. Маточка є. Яка вона там плотка. Плотка чи не плотка, але є. Завдяки мітки. Там зараз мені почнуть, що треба мітити таким кольором, таким кольором. Я для себе мічу одним кольором тим, який в мене є. Так, а ось тут показую маточник на виході.
Маточник і відкрита кришечка. Маточка із нього вийшла. Зараз перевіримо. Зараз перевіримо. Вийшла маточка чи ще дума. Оп. А це маточник, з якого вийшла маточка. Бачите різницю? Це для новачків, звісно. Різниця. Маточник розгризаний і маточник, з якого вийшла маточка. Ось так виглядає. Маточник добрий, жирний, по центру рамки, все як книжка пише. А ось тут десь вже забігла і новонароджена принцеса. Куди ж вона забігла? Вона така швидка, прудка, худенька. Ну, ще ж не плітка. Ясна, ясна річ. І ще одна. І ще одна біга. Принцеса. Ладно, добре. Нехай біга. Ну і останнє, це треба не прогавити із розширенням нальотів. Ось ті сім'ї, в які бджола злетіла. Треба підставити, бо трохи не влазять. І все плюс-мінус, як для цього року, нормально. Дякую всім за увагу та терпіння.